Формули, мікроскопи та лабораторні зразки стали невід'ємною частиною життя одинадцятикласниці Аліси Шнайдер, яка нещодавно розробила власний науковий проєкт.
Скло утворюється з битого скла та доменного шлаку. Але що таке доменний шлак? Він утворюється після виплавки чавуну, та його залишається дуже багато.
Свою любов до науки дівчина відкрила ще в сьомому класі, коли почала вивчати хімію. Тоді перші досліди переросли у справжнє захоплення.
Мені дуже сподобалося, як реагують між собою елементи, чи просто як що змішати, наприклад, щоб змінився колір, чи щось вибухнуло. Якщо це досліджувати і далі, і знайти щось дуже гарне, дуже цікаве і дуже красиве, бо хімія дуже красива наука.
В рамках шкільного навчання Аліса поступово поглиблювала свої знання з предмету. А минулої осені дівчина вперше відвідала конкурс розробок «Хакатон», де відчула, що має намір присвятити себе науковій діяльності.
Нашу школу запросили на хакатон, який відбувався у хіміко-технічному університеті нашого міста. Та тема була якраз піноскло. Я зрозуміла, що я хочу більш детально розібрати цю тему та звернулася до нашого наукового керівника Кольцової Ярослави Іванівни з проханням більш детально розібрати цю тему.
У вільний від навчання час Аліса разом із науковою керівницею досліджувала піноскло – матеріал, який створюють із битого скла та доменного шлаку, перетворюючи відходи на корисний інноваційний ресурс.
Ми досліджували саме, що таке піноскло, та як не те, щоб як його виробляють, а як зробити його ідеальним. Бо його дуже легко виробити, але треба знайти саме ідеальну температуру та ідеальний вміст доменного шлаку для того, щоб він був дуже міцним та дуже гарно тримав тепло.
Кожен етап досліджень з піносклом передбачав близько 5 експериментів із різними співвідношеннями скла та шлаку, аби отримати ідеальний зразок майбутнього будівельного матеріалу.
Піноскло – це дуже гарне утеплення, воно є кращим, ніж такі дуже популярні утеплення, як пінопласт та скловата, бо він повністю вогнестійкий, вологостійкий та біостійкий. Ще це дуже гарна шумоізоляція, бо через те, що тут дуже багато пор, звук відштовхується від них та не проникає у середину.
Сьогодні це дослідження має особливе значення, адже через дії країни-агресора щодня українці потерпають через нестачу електроенергії та тепла.
Ми розглядали різні теми, але тема екології і тема захисту теплоізоляції зараз, ну, в наш час, коли в нас, ви бачите, да, що немає світла, немає опалення і створення саме таких матеріалів, які допоможуть людям там знаходитись в комфортних умовах, ця тема, ну, напевно, була зараз дуже актуальною, і тому ми із можливих тем обрали саме цю.
Аби учні могли реалізуватись, розвивати здібності та пробувати себе в різних напрямках, у навчальному закладі створені всі умови.
У нас достатня матеріально-технічна база для того, щоб забезпечити, ну, можна сказати, всі інтереси наших учнів. І якщо говорити про наукові якісь речі, то у нас є лабораторії, STEM-лабораторії, хімічна лабораторія, біологічна і фізична. І, звісно, коли є з чим працювати, то ну, у дітей більше цікавість до цього спробувати спочатку щось зробити руками, да? А потім вже ну, підкріплювати це знаннями якимись ну, з наук.
У планах юної дослідниці захистити свій проект у Малій академії наук, а згодом представити його на національному рівні. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, ДніпроTV.